Паркове містечко "Джерело" — екологічне паркове містечко закритого типу, що розташоване у Львівській області, у мальовничому куточку села Солуки, біля території заповідної зони Розточчя. "Джерело" пропонує не просто житло, а надає три різні типи котеджів для вибору. Forest Home – для тих, хто мріє про найближчий доступ до соснового лісу. Тут ви можете насолоджуватися найкращими сосновими краєвидами з панорамного вікна своєї спальні та горнятком запашної кави. Lake Home – для тих, хто хоче бути ближчим до води. З вікна котеджу відкривається чудовий вигляд на озеро. Sunny Home – для тих, хто мріє прокидатись під вранішні промені сонця. Безмежна гармонія затишку і комфорту. Кожен будинок включає в себе гостьову, спальні з власними гардеробами, дитячі кімнати, кухню, санвузли, третій мансардний поверх, гараж та просторий підвал, а також високошвидкісний інтернет та усі необхідні комунікації: газ, воду та світло. Кожен будинок має власну земельну ділянку 2 сотки землі, на якій ви зможете облаштувати свій відпочинковий простір. За детальною інформацією звертайтесь до нас за телефоном 067 252 0002.